Сьогодні ми відкриваємо міську новорічну різдвяну локацію у Центрі естетичного виховання, куди дітки можуть завітати в таку новорічну казку. Локацію ми створили за підтримки міського голови і його ініціативи. Постійно будуть проводитись новорічно-різдвяні заходи. Сьогодні ми проводимо відкриття цієї локації і запрошені дітки – це вихованці колективів Центру естетичного виховання, які на вихідні були на дуже відповідальному конкурсі, привезли з собою безліч здобутків. Це і гран-прі, і перші місця. І тому саме сьогодні ці діти відвідають веселий захід розважальний і відчують дух Нового року та Різдва.
Ми працюємо від Охтирського молодіжного центру за сприяння Street Child Ukraine. І сьогодні у нас тут благодійна безкоштовна лотерея. Вона націлена на батьків і їхніх дітей. Батьки реєструються, отримують інформаційну сесію про те, що ми проводимо заходи, як часто ми їх проводимо. Це у нас і арт-терапії, і різні навчальні заходи, розважальні для дітей, також для дорослих, психосоціальна підтримка. І от зараз вони можуть виграти приз, такі позитивні емоції подарувати перед Новим роком.
Сьогодні в нас справжнє свято, свято відкриття новорічної локації. Хто до нас прийшов? Любисток. Отлично. Реверанс. Джерельце.
Приніс, приніс чарівному мішку, приніс, приніс чарівному мішку.
Подарунки вам приніс, подарунки вам приніс, подарунки вам приніс, чарівному мішку. Подарунки вам приніс, подарунки вам приніс, подарунки вам приніс, чарівному мішку.
Ваші оплески Святому Миколаю!
Мені дуже сподобалось свято. Найбільше сподобалися всякі тренди з Тіктока. Дуже гарна тут ялинка. Тут є камін, є всякі різні фотозони.
Дуже сподобалось свято, станції розваги. Ще тут дуже велика ялинка.
Мені найбільше сподобалось, як ми виступали. Ми співали, танцювали. Наша пісня називається «Миколай». Тут дуже гарно, все прикрасено. Тут є гірлянди, крісло з оленями, подарунки.